Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Сьогодні традиційно ми зібрались для того, щоб вшанувати пам'ять всіх в Україні голодом заморених. І найперше я хочу подякувати вам за те, що ви прийшли для того, щоб вшанувати їхню пам'ять. Тому що наша з вами участь, вона відіграє велику роль для майбутнього покоління. А ці страшні сторінки історії ми повинні не лише пам'ятати, але і передавати нашим дітям для того, щоб вони розуміли, хто є такі росіяни, хто є ті, які голодом закатували мільйони людей. Хто вони є, коли сьогодні забирають найцінніше, найкращих чоловіків, синів і також знищують. Сьогодні ми нарешті зрозуміли, хто ми є, що ми є вільний народ, що ми прагнемо будувати своє рідне українське. І ці наші традиції, які ми маємо, різдвяні і інші, ми повинні їх також передавати з покоління в покоління, тому що наша Україна, вона багата, багата мовою, піснями, традиціями, і це ми повинні передавати дітям. Ті душі невинних, убієнних, закатованих, які загинули в часи голодоморів, тому що в різні періоди були голодомори, але, звичайно, найбільше загинуло в 32-му, 33-х роках. Нехай Господь їх прийме у свої оселі, нехай до праведників їх приєднає, а нас помилує, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. Царство небесне їм і вічний спокій.
Царство Небесне, Царство Небесне, Царство Небесне, Спокій, Царство Небесне, Царство Небесне, життя безкінечне.